В кафедральному соборі відбулася служба, а в дворі священники святили так звані маковійчики – букети з чорнобривців, жоржин, барвінку, гвоздики, м'яти та інших квітів. Кожна квітка в букеті має своє призначення.
Свято називається Перший Спас або Медовий Спас. До цього часу вже медівники повинні викачати мед. І цей мед приносять до церкви, святять, і він вважається лікувальним. До Спаса можна було вживати старий мед, а вже з сьогоднішнього дня можна вживати новий. А за п'ять днів у нас буде ще й яблучний спас. Ну, ще сьогодні святять лікарські різні рослинки і взагалі всі букети, всякі квіти, які дозрівають у господині у садочку. От вони збирають такі букети, приносять. Ну, звичайно, можна ще й колоски святити, які є.
Після освячення букет квітів та голівку маку кладуть за образи і зберігають до весни. Весною мак розсівають по городу, а засушені квіти на благовіщення вплітають дівчатам у волосся. Медовим перший спас називають тому, що вулики до цього часу наповнюються медом і традиційно пасічники починають медозбір. Тільки після освячення першого меду в церкві на Маковея можна розговлятися. Також у перший спас починається Успенський піст, який триває два тижні. У народі кажуть, що перший спас – це проводи літа. Цього дня починають відлітати ластівки.
Для нас це свято – це перш за все свято святе, Спаса, яке пішло від братів Маковей. І це свято для нас, для, для всієї родини, означає осінь, достаток. Хочеться, щоб це свято дарувало достаток, здоров'я, успіхи всім нашим українським людям, всьому нашому народу, щоб укріплялась наша Україна, щоб вона кріпила перед Днем Незалежності свою незалежність своїми поступками, щоб люди, які стоять у керма держави, думали про людей, думали про їхнє майбутнє, думали про майбутнє наших дітей, наших онуків.